Знову почни цей день, знову забудь про минулий день. Ось так, ой, зливився, і чорне твоє зуття, утя готуєш слова, що писав дарма, що писали, прийдуть постане вулицям, я немов це знав дух старого міста, постане вулицям, вулицям, я немов це знав дух старого міста, кричить душу свою, та й за просто так ніяк. Знову почни цей день, знову забудь про минулий день, ось так. Знову почни цей день, знову забудь про минулий день, ніяк. Знову почни цей день, знову забудь про минулий день, щодень, щоніч. Мій дім це там, я як вдома, це місто, де повона, облома, проблем. Я тут маю по горло і бачу, як світ тає хрому. Життя і стук маю, тут гам і звук, там і тут краще би не давали прикладу. Молодість загублене життя, уже не буде так. Знову почни цей день, знову забудь про минулий день, як так. Знову почни цей день, знову забудь про минулий день, ось так я знав. Знову почни цей день, знову забудь про минулий день, ні так, ні сяк. Письменником тут ти не клейся, Малевич не був реалістом, а то тут не стань теористом, як знав, тут ти не загубися. Знову почни цей день, і знову забудь про минулий день, ось так, і як. Знову почни цей день, знову забудь про минулий день, ось так, ніяк. Знову почни цей день, знову забудь про минулий день, ось так, як знав. Знову почни цей день, і знову забудь про минулий день, ось так, ніяк.